Віталій Мильцев – начальник відділу геоінформаційних систем та діагностики мереж Житомирводоканалу. Разом із колегами він їздив відновлювати комунікації в Ірпені, зруйновані росіянами. Прокладанням мереж він займається і тут. Знімальна група Суспільного виїхала разом із Віталієм на виклик у Житомирі.
Як тільки закінчились бойові дії вже в Ірпені, було зачистено місто, постало питання про відновлення інфраструктури. Одне з ключових питань було це відновлення водопостачання. Звичайно, була відповідальність, тому що люди вже поверталися в місто, їм при пришвидшеному темпі треба було вже подавати воду, тому що люди вже збиралися, ну, вертатися до нормального рівня життя. Масштаби тої війни, тобто, коли люди все життя будували будинки, які планували жити, ростити дітей, і в один прекрасний момент просто все було зруйновано, спалено вщент.
Повну версію інтерв'ю з Віталієм Мильцевим дивіться п'ятнадцятого лютого на ютуб-каналі Суспільне Житомир.